Іноді хочеться заплющити очі і нічого не бачити. Іноді хочеться заткнути вуха і нічого не чути. Не читати про смерті в АТО і себе пробачити. Жити, як усі он живуть, і байдужим бути. Так же легше. Як інші, хіба ми кращі чи гірші, та душа, вона не сліпа і крається болем. І пишуться знову загиблому воїну вірші, що сьогодні був прийнятий Донеччини полем. Серце знову обливається кров'ю, рясно і болісно. На могилки героїв йдемо і приносимо квіти. У малому селі, у райцентрі або в мегаполісі. Ми загиблому воїну вдячні за даний шанс жити. Мені б змовчати може, та янгол торкає за плечі, обіймає залиш у віршах його пам'яттю жити. Це для нього так мало. Але це такі святі речі, хай читають про нього у школах країною діти. Всі стежки заростуть первоцвітом з роками строкато. Хто лежить тут, стирає все пам'ять, буденність та люди. Правнук прадіду в школі читає посмертну присвяту. А це значить, що воїн завжди з нами в пам'яті буде.